Я не встигаю. У мене має бути дуже важлива співбесіда. Мені сталося 5 хвилин до виходу. Мені потрібно офіційний одяг. Так, боже. Ні, ні, це не підходить. Не знаю, що робити. Готова. Треба почистити зуби. Блядь, зубна паста. Не розкручується. Так і задумано, так і має бути. Тепер мені треба поснідати. Боже, від цього засідання залежить все. Чи буде в мене сухарик з водиці, чи буде в мене нормальна їжа. Телефон, боже, де телефон? Де він? Він тільки що був тут. Не бачу. Боже, він десь в ліжку. Сука! О, боже. Іду завойовувати серця роботодавців.